Через війну я й почав писати саме сольні пісні.
А тепер давай конкретно.
Я хочу йти в попсову історію.
Чи отримував ти від фанатів якісь дивні подарунки?
Ох. <laughs>
Віриш ти в дружбу між чоловіком і жінкою?
Тут уже треба говорити з психологом. <laughs> У всіх є своє гів. І в мене воно так само є. Я розумію.
Це не зовсім мінус.
У мене немає цього типу годинного часу.
Я тобі заздрю. <laughs>
<laughs>
KORNEL – український selfmade співак, композитор і музикант. Підкорив серця слухачів проникливими текстами. Творчістю розкриває справжню глибину чоловічого світу, який часто прихований за брутальністю. Його треки трендові у TikTok часто лунають на радіохвилях країни. Не пропустіть відверте інтерв'ю з KORNEL у неділю о дев'ятнадцятій нуль нуль у програмі «Зірки розкажуть».